Вітаю вас, українці! Вітаю всіх поціновувачів української ручної вишивки. У мене вже вишиті два рукави жіночої сорочки. Тепер у мене стоїть питання: треба вишивати перед. Дуже часто мені задають запитання, як ви розраховуєте, розміщуєте орнамент спереду сорочки? Я вам скажу чесно, ніяк. У мене немає попередчасно запланованого, що я буду шити, оскільки кожна моя робота – це особиста фантазія. Я заздалегідь не складаю орнамент, я складаю орнамент відразу на полотні. Тобто я не знаю, як буде виглядати сорочка в кінцевому результаті, адже це все йде по ходу роботи. Отже, зараз ми подивимося і поміркуємо, що ми зробимо попереду. У нас вже вишита облямівка горловини, у нас вже вишиті манжети і вишиті рукави. Ось ми бачимо, так? Це уставка і це рукави. Воно одноцільний. В даному випадку у мене крій, рукав реглан, тобто класична вишиванка, сучасний крій, не стародавній, оскільки в стародавнім все йде прямокутниками, а я віддаю перевагу сучасному крою, тому що це більш зручніше і більш сучасніше. То, що носили тоді, це було зручно тоді. Так, широкий крій, все квадратом, тому що у людей не було можливості зробити правильно викрійки. Це ж робили прості люди в селі, не було ж світла тоді. Тобто ви ж розумієте, тканини, спочатку, щоб зробити тканини, потрібно було виростити коноплі, льон і потім вже робити. Так, ось ми бачимо вишивку на рукаві, так? У нас тут іде орнамент і йдуть мережки. Що я планую зробити попереду? Ось зараз я розкладу перед. Тобто орнамент має перекликатися, бути однаковим, що попереду, що на рукавах сорочки. Тобто ми зробимо тут розріз крапелькою на жіночій сорочці, так? Потім, ще не знаю, але, мабуть, я зроблю такі ромби з ось такими гарними восьмипроменевими зірочками, ромбиками. Це дуже гарні символи. Також обов'язковим елементом буде мережка. Але, можливо, попереду я зроблю мережку з настилом прутиком через чісницю. Ось такі плани. Отже, приступаю до вишивки переда сорочки. Тканина, яку я використовую в даній роботі, це тканина 100% льон, 16-17 ниточок в одному сантиметрі. Ми бачимо, так?
Ниточки, які я використовую в своїй роботі, це муліне DMC. Я беру відразу велику бобіну 2100 метрів, тому що я дуже багато використовую білих ниток білим по білому. Ось ми бачимо зараз на світло, бачимо, да, що це ниточки DMC, кольор B5220. І ось в дві ниточки по такому тонесенькому льону вишивається сорочка, ніжна і гарна, наче чиста душа. Таким чином, я нічого, виходить, не планую. Що я буду робити, як я буду робити. Воно все приходить в процесі роботи, в процесі думок, в процесі того, які ми символи використовуємо у вишивці. І запам'ятайте, завжди потрібно вишивати в гарному настрої, з найгарнішими думками, з гарними побажаннями. Ви повинні тільки в гарному настрої робити вишивку. Оскільки, якщо в поганому настрої, ви ж розумієте, людина одягне потім вашу вишиванку, і вона буде відчувати ту енергетику, з якою ви вишивали, яку ви заклали в цю вишивку. Так що, будь ласка, дівчата, якщо у вас поганий настрій, поліпшуємо його будь-яким зручним для вас способом. У кожного він свій. Хто полюбляє займатися рослинами, там квіти радують, так, відволікіться, будь ласка, на квіти. Хто полюбляє читати гарну книгу, хто полюбляє якісь гастрономічні, екзотичні страви створити. Хтось, можливо, полюбляє змінити свою діяльність, там переключитися на в'язання, будь ласка. Хтось полюбляє подивитися гарну виставу або гарний фільм. Це також, будь ласка. <laughs> Я полюбляю займатися спортивними справами, спортивними вправами, піти сходити на тренування з самого ранку, зарядитися енергією на весь день, позитивом і творити. Тому що з цією вашою позитивною енергією виливається у вишивку ваша енергетика, яка буде наповнювати потім ту людину, яка буде ходити у вашому витворі. Така ніжна і чиста, наче чиста душа. Так що, будь ласка, дівчата і хлопці, тому що не тільки дівчата, як виявляється, вишивають, творіть. Творіть свої витвори мистецтва, адже це вишивка, це витвор мистецтва. Це наша культура, яка передається з покоління в покоління і залишиться після нас. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення і, головне, миру.